Так, шановні, продовжуємо. Швиденько покажу, тут бігла. Бо базар. Хочу захватити ще. Так. Чехословацькі речі. Ось такі флакончики мені теж, теж подобаються. Але не знаю, для чого вони. Такі підсвічники. Два і годинничок. Dankjewel, fijn weekend. <laughs> Fijn weekend. Так, а тут цілий рай. Он, світильники Тіфані. Я теж купила собі. У мене дуже красивий. Кому цікаво, можу вдома показати. Ось такий столик. Півничок із скла. Хрустальні підсвічники. Ось теж Іспанія. Е, по крайней мере, ось оці три фігурки — це іспанські. Я вже їх узнаю. Отакі лампадки теж у мене є. На стіну вішається. Ось, бачите, на стіну вішається. У мене є такі. Ось такі птички, які гарні. Сорока. Ой, які вони гарнюні. Нереально. Мініатюрки такі гарні. Просто бомбезні. А ось малесенька фруктовниця. Яйця Фаберже тут. <laughs> Я собі теж купила. Ну, я не знаю, для чого воно, воно, скоріше всього, для краси. Для інтер'єру. Для інтер'єру. Ось шкатулочка гарна. Просто шикарна. Хто це? Ми глянемо, хто це. Це кайзер чи хто це? Я не знаю. Баварія. Так. А, hoeveel? Я.
Zeven, zevenentwintig vijftig.
Ага. Так. Zevenentwintig, я?
Ja.
Ага, двадцять сім євро коштує. Ну, гарненька, і вона велика.
vijfentwintig ga ik nog doen.
Ось дивіться, на фоні моєї руки вона велика. Так, он везуть уже куплений столик. Хтось купив уже. Так. Гарнюній. Просто дивіться, який гарний.
Die zijn vijftien, tenminste die grote, die mag nou tien euro.
Жіночка купила і все воно ще в торбу складає куплене.
Ja. Ja. En die kleine is zevenenvijftig.
Не торгуючись, все, взяла в руки, подивилась ціну і сказала: завертайте. Я в шоці. Я в шоці.
Die zijn, dat zijn gevels.
Так.
vijftien euro.
Ось оці в Бельгії фігурки дуже актуальні, модні. Я не знаю, що це таке. Такі як ангели
Zeven.
з крилушками. Ось цілий комплект. Такий наборчик. Ну, він не, не, це для краси, воно не функціонує. Так, ось я хотіла показати вам Тіфані. Лампи дуже шикарні. І в мене вдома теж шикарна лампа. В мене наскільки кольорова зроблена, і теж отакі є е, штуковинки. Ну, ось то я запитувала, ось ця, ну, вона подібна, але в мене краща. Це двісті сорок євро. У мене красивіша. Безподобна. Так. Цю тему ви всі знаєте. От. Такі гарнюнькі. Гарно. Я маю таких декілька ваз і бомбоньєрку. Ось. І таку вазу з кришечкою теж маю красиво. Наподобіє такої, тільки трошки форма інша. Ну що, поїхали далі. Тут у нас ось такі ножі.
Тут стіл дорогий. Із, все із срібла. Ось. І вони, ось, наприклад, отакий. Ой, sorry, sorry, sorry. I'm, I'm sorry. Наступила дядьку на ногу. Так. <laughs> Так, ось така біжутерія. Щас я доберусь. Тут є десь біжутерія дуже гарна. О, гарна вітринка. Давайте знімемо її. Гарна вітрина.
Struisvogelij.
Ja. Ik weet niet, zo ja. Dat snel groot zijn.
Це стара річ, прикольно. Із шкіри. Ось теж чернильниця дуже гарна. Тут і камеї, все, що хочете. Мені ось ця брошечка подобається. Hello. Uh, hoeveel kost deze? Give me uh, kijken. Ik heb kijken.
Ja.
Yeah. Yes. Opening. Ага. Yeah.
двісті сімнадцять?
Mhm. Ja. Um,
Оце в мене смак, друзі. <laughs> Оце я вибрала.
one seventy-five is my best.
Ще, я, я. Момент, щас. Е, Hoeveel jaar deze?
Uh, ongeveer achttien zestig, achttien tachtig.
Ага. Ну, каже, що десь дев'яносто-вісімдесят років цій броші. Я не знаю, що в ній незвичайного, шановні. Але двісті вісімнадцять євро, це я вигляділа. Мені сподобалося, хотіла купити, але я думала, вона п'ятдесят євро коштує. п'ятдесят євро ще я можу собі дозволити, але не двісті вісімнадцять. А ось вона зроблена ось так позаду. Я не бачу тут, щоб була якась мануфактура. Мануфактури я не бачу. Hoeveel country manufactuur deze?
Hoeveel?
Мануфакту... Мануфактура.
Uh, facturen?
Belgium, Deutsch, France, who is Fabric English?
Uh, English. Yeah.
Ага.
Victorian. It's Victorian.
Англійська брошка. Боже, щоб я ще так мову знала. Бо тут одні французький розуміють, треті англійський, четверті бельгійський. Dank u wel.
Alsjeblieft.
Так, момент, я зараз покажу ще брошки. Подивіться, друзі. Камеї і фото старі сюди положили. Для достовірності, як то кажуть. Dank u wel.
Alsjeblieft.
Да. Краще вже ж золоту купити <laughs> за двісті двадцять євро. Ну, я розумію, що Англія, ну не до такої же степені. Старі фото, старі всі. Старі-старі.
Hey, hallo.
Цікаво, раніше люди вдягалися, да? Я не розумію, чи це жінка чи чоловік. Серги, жінка були це. Я бачу, що буси висять. Коротше, мені треба срочно очки. А ось дама в платтячку біля комоду.
Ну, це дуже старе фото. А hoeveel kost alles фото? Усі фото hoeveel kost? Комплект?
één, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, acht, eh, zestig euro.
Vier. Acht. Acht. Acht штук, ja. Zestig, ага.
Mhm.
шістдесят євро.
Zijn allemaal dames.
Я-я-я.
Ja.
І ось такі камеї зроблені в форматі три D. Dankjewel.
Alsjeblieft.
Fijn weekend.
Hetzelfde, fijn weekend.
Так. О, для сиру гарно дуже. Vijfenveertig. Vijfenveertig euro. сорок п'ять євро. Гарна штучка. Гарна штучка. Це що таке? О, це, це із камня. Отакі колекціонні тарілочки. Всім відомі. Так, поїхали далі. Ось підставочка для квітів гарненька. Так. Отакі пір... заколочки з перламутру. А, ні, це браслет. А я думала, це заколки. Це браслет. І все браслетик. Так. Ну що? Ось.